двадцять другий День незалежності України полтавці зазвичай відсвяткували біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Традиція покладати квіти до монументів Кобзарю міцно закріпилася в усіх великих містах країни. Постать поета для українців – символ незалежної нації. Поклавши букети до підніжжя пам'ятника, полтавці вирушили до меморіалу загиблим козакам. Там після покладання городян привітали представники обласної влади.
Держава відбулася. Нам з вами залишилось зовсім небагато - зробити нашу державою сильною, заможною, а народ, що живе в ній, щасливим. Тож я, вітаючи всіх святом, призиваю єднатися для цієї великої мети.
Маю сьогодні велику честь привітати всіх присутніх з величним державним святом Днем Незалежності. Свято, яке нас об'єднує, свято, яке нас надихає на добрі справи заради нашого майбутнього, заради сьогодення.
По завершенні урочистостей відбулося вручення премії імені козацького літописця Самійла Величка. У номінації «Дослідження історії України та Полтавщини» нагородили Людмилу Россоху, заступника директора Миргородського краєзнавчого музею. А за відображення історії у засобах масової інформації премію одержав член Національної спілки журналістів Віталій Григор'єв. Він говорить, дуже пишається тим, що його працю визнали в одне з головних свят держави.
Це надзвичайно знакова подія, що моя праця знайшла своє, свою оцінку саме в цей день, тому що у моїй книзі дуже багато людей, які віддали своє життя для те- для того, щоб існувала наша країна, щоб вона була незалежною.
У номінації «Відображення доленосних подій у мистецтві» лауреатом премії «Величка» стала член Національної спілки майстрів народного мистецтва Наталія Свиридюк.